На пероні осінь з вереснем прощалась, часу не лишилось, потяг вже стояв. Вересня так ніжно осінь цілувала, щоб її обійми він запам'ятав. Вересень поїхав, жовтень приїжджає, листопад суворий вслід за ним прийде, а вона ж сердешна кожного кохає, любить усім серцем і, звичайно, жде. Чи то покарання, чи то нагорода, тільки ця мінливість не її вина. Так розпорядилась матінка природа місяців аж троє, а вона одна. До приїзду жовтня встигнути їй треба, зняти свого личка всю печалі, сум, і в кафе чарівне між землею й небом, осінь поспішила навести красу, випила смачної й запашної кави, розчесала коси, очі підвела. По вустах мазнула блиском золотавим, і назустріч жовтним на перон пішла, і шла, як королева, гордо й величаво, на пероні жовтень вже її чекав, і букет розкішний, хризантем яскравих, Осені красуні він подарував. Я спішив до тебе, вимовив тихенько, я тебе чекала, шепець її вуст, у старому сквері. Жовтним молоденьким, королева осінь танцювала плюс.